На Сумщині триває жалоба за загиблими. У суботу росіяни вдарили безпілотником по цивільному автобусу, що їхав до обласного центру з Білопілля. Загинуло дев'ятеро людей, ще семеро постраждали. Більше про наслідки терористичної атаки ворога у сюжеті Юлії Зайцевої.
Маргарита досі не вірить, що їй пощастило вижити. Жінка в автобусі сиділа неподалік від місця, куди поцілив російський ланцет. Ворожа атака забрала у неї трьох рідних людей.
Важко. Мамочку втратила, сестричку і дядька втратила, всіх втратила. Така як минута підійшла, як побахнула, нічого не поняла. Сама стала інвалідкою діточки то. Не чули ми нічого, ми почули, як воно вже глушило все. Я еле з маршрутки вийшла і сіла на траву, лежала на траві, поки скора не приїхала.
Маргарита – мати восьми дітей. Її найменшому хлопчику ще немає й року. Зараз усіх їх евакуювали до обласного центру. З обстрілюваного міста вивезли й двох дітей, чия мати загинула під час вибуху. Удар російського безпілотника припав на середину автобуса. Восьмеро людей убило одразу. Ще один чоловік помер дорогою до лікарні. Семеро пасажирів поранені.
В лікарні залишається чотири пацієнта, три знаходяться в ортопедо-травматологічному відділенні в стабільному стані, прооперовані. У всіх комбіновані політравми, як опіки, так і переломи. Один знаходиться в хірургічному відділенні.
Пані Галина з Білопілля того ранку квапилася до чоловіка в лікарню.
Чоловік у мене зараз в лікарні, він поламав ногу. До нас, отож як був прильот на мосту, і наша хата кришу розкрило, там некоторі листи, вона старенька, ударною волною. І ми з ним робили. А на вихідних же ж, думаю, ж поїду до нього, треба ж і постілі, їсти, привезти. Ну і сіла ж у цю маршрутку. Їдемо, я помню, вспишка і все. А коли я очнулась, все плаває, як ото в замедленому кіно. Таке все, і я нічого не чую.
Жінка зайшла в автобус, коли він вже був заповнений пасажирами. Вільне місце було лише позаду, і це її врятувало.
Боль ужасна в ногі, повен черевик крові. У мене був платок, я сняла його, там щось перев'язала тим платком. О, а приїхала вже міліція, наложили мені тут турнікет.
Андрій працює енергетиком. У вихідний день поспішав до дружини у Суми. Згадує, сильний вибух пролунав, коли транспорт рушив, приблизно за десять хвилин.
Коли голову підняв, вже ні дверей не було, рядом лежав чоловік, з голови до ніг у крові. А ми в Білопіллі привикли до кабів як, що він, він двойний вибух, два каба зразу, бух-бух.
І оце ж перший вибух, що я виходжу з маршрутки, зразу починаю думати, що повторний зараз буде. І я ото, не знаю, як до посадки, <laughs> ну там метрів п'ятнадцять-двадцять, секунд десять постояв, теж на коліна вже впав, питався визвати скору поміч, щось набирав там якусь біліберду сто тридцять три, сто тринадцять. А коли вже набрав сто три, вже телефон був настільки в крові, що він вже не реагував ні на що.
Зараз чоловік уже бадьоро налаштований на одужання та повернення до рідного Білопілля на роботу.
А як робота чекає, підлічимося, будемо повертатися, що ж робити. Хлопці ж роблять, а я ж не такий. Я не знаю, зараз там притихло, не притихло, а так кожен вечір, кожну ніч. Каби, каби, каби. Хлопці їздять, вон, піднімають лінії, встановлюють усе. Тож місто, я думаю, без світла вже не місто.
Тим часом обласна влада шукає альтернативні шляхи виїзду з обстрілюваних територій. Людей закликають не зволікати з евакуацією. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер, Подробиці, Марафон, Єдині новини.